Вітаю! Сьогодні поговоримо про підказки до заповнення діагностичних звітів за електронними направленнями. Для першого прикладу ми беремо послугу аналіз сеча кров. Під час створення діагностичного звіту ми отримуємо підказку про те, що це дослідження відноситься до дослідження сечі за Нечипоренко, і у тексті заключення безпосередньо необхідно використовувати текст за Нечипоренко для позначення цього дослідження. Давайте спробуємо заповнити результати. І в такому вигляді ми можемо відправити та погасити електронне направлення. Відправляємо діагностичний звіт та гасимо електронне направлення. Тепер давайте перейдемо до прикладу, де є необхідність заповнити спостереження, а саме до послуги аналіз функції печінки, печінкові проби. В обставинах, де є необхідність додавати спостереження, вони додаються автоматично. Наша задача лишити лише ті, по яким ми маємо результат. Відповідно, у мене є результат по білірубіну прямому. Відповідно, у мене є результат по білірубіну загальному, А Л Т і А С Т. Що робити з тими спостереженнями, по яким немає результату, тобто не виконувалось дослідження по цим індикаторам? Їх необхідно прибрати із блоку спостережень.
Це означає, що для розрахунку буде враховано лише ці заповнені спостереження, а безпосередньо у тілі заключення можна вписувати ті результати, по яким немає відповідних спостережень, наприклад, непрямий білірубін. Якщо таких результатів немає, то достатньо буде написати лише «виконано» і відправити та погасити. Враховуйте, будь ласка, що МІС МедЕйр цим функціоналом надає лише рекомендації. Будьте обачні при заповненні достовірної інформації в результатах дослідження. Дякую за увагу. Гарного дня!